У вас є своя версія того, що відбувалося. Ви могли б розказати про свою версію?
У мене нема своєї версії, я сказав, що я готовий з вами
Поспілкуватися. Ви сказали, що не готові на питання, але готові розказати свою версію. Яка у вас є версія?
Я, не- я сказав, що я готовий почути від вас такі запитання, але не готовий гарантувати, що буду на них відповідати.
А чому от коли вам дочка Фаріон так, ну, казала такі речі, ви на них так якось реагували дуже негативно і навіть от, ну да,
Навіть язика показували.
Ну, воно, розумієте, це не негативна реакція, вона спитала, що я язик пробив, я, як би мовити, щоб на практиці продемонструвати, що в мене язик при собі, я вирішив просто це от показати.
А чому ви казали, що час покаже, що ви мали на увазі? Коли вона вас питала, чому ви вбили Фаріон, ви казали, час покаже.
Ну, якщо не помиляюсь, питання не таке було, там, чи я. Я вважаю, що я нікого не вбивав, я.
Ні-ні-ні.